Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife. В цьому відео ви дізнаєтесь більше про здійснення вітального дзвінка клієнту після укладення договору страхування. Перш за все хочу наголосити, що дана практика є стандартною і обов'язковою для MetLife на всіх ринках. Що таке вітальний дзвінок і для чого він? Приблизно на 21-27 день після випуску страхового поліса представником MetLife здійснюється сервісний телефонний дзвінок страхувальнику з метою привітання його з укладенням договору страхування, а також для підтвердження отримання клієнтом до укладення договору страхування інформації про страховика, страхові продукти та страхового посередника, достатньої для прийняття усвідомленого рішення щодо укладення договору страхування, уточнення, чи отримано клієнтом страховий поліс, підтвердження розуміння клієнтом основних умов договору страхування, строку страхування, розміру страхової премії та періодичності сплати внесків. Такий дзвінок є вкрай важливим, адже допомагає компанії встановити контакт з клієнтом одразу після укладення договору страхування. При цьому ми з розумінням ставимось до того, що часто люди не відповідають на дзвінки з невідомих номерів. Тому, щоб наш дзвінок не був неочікуваним, за 1-2 дні страхувальнику буде надіслано смс-повідомлення з інформуванням про запланований дзвінок та зазначенням номеру телефону, з якого він буде здійснений. Радимо зберегти цей номер, щоб бути готовими відповісти на дзвінок. Сама розмова триватиме не більше 2 хвилин, якщо в процесі у клієнта не виникне додаткових питань. Представник компанії здійснить декілька спроб зв'язатись з клієнтом, але якщо всі вони будуть невдалими, ми радимо клієнту самостійно впевнитися, що він отримав свій страховий поліс у паперовій та електронній формі. Звірити умови, викладені в страховому полісі, з умовами, зазначеними у заяві, а саме строк дії, перелік страхових продуктів, страхові суми, періодичність оплати. Також просимо перевірити електронну скриньку, де на клієнта чекає коротке опитування, яке ми дуже просимо пройти, адже думка клієнта дійсно важлива для нас. І наостанок хочемо нагадати, що дуже важливо зазначати в заяві коректні контактні дані. Адже в разі, якщо в заяві зазначено недійсний або неіснуючий номер телефону, або на телефонний дзвінок відповідає стороння особа, компанія має право анулювати страховий поліс навіть після його випуску через відсутність контактних даних клієнта. Будьте застраховані і впевнені у завтрашньому дні разом з MetLife. Сподіваємося, це відео було корисним для вас. Дане відео створено за допомогою ШІ.